Весна свободи Кам'янщина відзначає сімдесят восьму річницю звільнення від німецько-румунських окупантів. Усі соціальні виплати будуть вчасно. Міністерство соціального захисту підбило підсумки минулого року. Бізнес на селі. Азам підприємництва навчатимуть в торгово-промисловій палаті безкоштовно. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Оксана Крук вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Сьогодні Кам'янка відзначає сімдесят восьму річницю визволення від німецько-румунських окупантів. Усіх ветеранів Великої вітчизняної війни та мешканців району із цією визначною подією привітав Вадим Красносельський. Президент зазначив, що кам'янчани пройняті патріотизмом і небажанням підкоритися людиноненависницькій ідеології фашизму, чинили активний супротив, перебуваючи майже три роки в окупації, йшли в лави Червоної армії та партизанських загонів. Ми пишаємось подвигом кам'янчан, які зуміли вистояти під натиском загарбників. Пишаємось тими, хто ціною власного життя дарував нам мирне небо. Вадим Красносельський запевнив ветеранів, що ми не забудемо їхній подвиг, він безсмертний. Саме з півночі республіки розпочалося визволення Придністров'я від німецько-румунських окупантів. Кам'янський район був першим. З вісімнадцятого по двадцять четверте березня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року в ході запеклих боїв було звільнено всі населені пункти.
Кам'янський район перебував під окупацією з липня сорок першого аж до середини березня сорок четвертого. Спочатку партизанський загін «Радянська Молдавія» під командуванням Якова Мухіна звільнив село Окниця. Це було вісімнадцятого березня. Наступного дня село Кузьмин. Майже три доби точилися бої за залізничну станцію у Кам'янці. двадцять четвертого березня місто звільнили.
Четыре советских танка шли по центральной дороге, а партизаны и подпольщики, растянувшись от горы до самого Днестра, очищали пять за пятью советскую землю от оккупантов.
Чотири радянські танки йшли центральною дорогою, а партизани та підпільники, розтягнувшись від гори до самого Дністра, очищали п'ять за п'яддю радянську землю від окупантів.
Сильное сопротивление партизаны встретили в районе Рашкова, где оккупанты имели задание прикрывать переправу через Днестр.
Сильний опір партизани зустріли у районі Рашкова, де окупанти мали завдання прикрити переправу через Дністер. Але й ці атаки противника було відбито.
Но и эти атаки противника были отбиты.
Партизани дійшли до села Строїнці, а там, переправившись через Дністер, почали звільняти правобережні села Молдови.
Партизаны дошли до села Строицы, а там, переправившись через Днестр, начали освобождать правобережные села Молдовы.
Від фашистської окупації постраждали тисячі мирних жителів, сотні викрали в гетто та табори, будинки, підприємства, сільське господарство зруйновано. З понад семи тисяч кам'янчан, які пішли на фронт, кожен третій залишився на полі бою.
Нельзя не вспомнить, не почтить память.
Не можна не згадати, не вшанувати пам'ять, не віддати шану тим, хто кував цю перемогу у тилу, тим, хто звільняв наші землі, наш край, нашу Кам'янку. Вічна слава та пам'ять тим, хто склав свої голови за незалежність та свободу нашої батьківщини у боротьбі з фашизмом.
Память о Великой Отечественной войне мы.
Пам'ять про Велику Вітчизняну війну ми намагатимемося пронести через усе своє життя. Як показує сучасна історія, якщо народ забуває про війну, вона знову може прийти в наш дім. Тому завдання сучасного молодого покоління – дбайливо зберігати цю історію, щоб про неї знали наші діди та онуки.
Живі квіти до меморіалу слави – данина пам'яті тим, хто з боями звільняв наш край, хто в тилу своєю працею наближав перемогу, не шкодуючи життя та здоров'я.
Уряд пропонує для індивідуальних підприємців та самозайнятих запровадити новий принцип застосування пільг. Наразі преференція починає дію з моменту надання відповідних паперів до податкової. Часто ця дата не збігається з датою видачі документа, що підтверджує пільгу. Відповідно, громадянин не може скористатися своїм законним правом. Нова пропозиція – перерахувати податки з моменту появи самої пільги, навіть заднім числом, але за період не більше ніж три роки. Непрацюючі батьки, які доглядають за дітьми-інвалідами, отримують щомісячно дев'ятсот сімдесят рублів. Таких у Придністров'ї п'ятсот дев'яносто дві людини. Однак, коли дитині виконується вісімнадцять років, компенсацію платити перестають. Мінсоцзахисту пропонує переглянути таку норму закону, виплати проводити і тим батькам, дітям-інвалідам, у яких більше вісімнадцяти.
По расчетам, которые мы провели, таких у нас в настоящем на учете девятьсот пятьдесят восемь человек.
За розрахунками, які ми провели, зараз у нас на обліку дев'ятсот п'ятдесят вісім чоловік. Ми пропонуємо цю норму закласти при формуванні бюджету на дві тисячі двадцять третій рік.
Мы предлагаем заложить также такую норму закона социальной защиты ветеранов и данную норму заложить при формировании бюджета на две тысячи двадцать третий год порядка одиннадцати миллионов потребности на реализацию этой льготы.
Близько одного мільйона така ціна реалізації, це буде справедливо. І вісімнадцять років дитина залишається ж такою дитиною-інвалідом для матері, а виплат підтримки від держави немає.
Уряд підтримав ініціативу Мінсоцзахисту. Пільгове кредитування громадян, які є учасниками бойових дій, це ще одна ініціатива Мінсоцзахисту. Сьогодні захисники республіки та учасники бойових дій в Афганістані, які є інвалідами першої і другої групи, мають право на отримання пільгових кредитів. Профільне відомство пропонує доповнити перелік цих осіб ще й інвалідам третьої групи.
Мы проводим достаточно много встреч с соответствующими общественными организациями, с такой категорией граждан.
Ми проводимо досить багато зустрічей із громадськими організаціями, з такою категорією громадян. І хочу зазначити, що ці прохання та клопотання надходять до уряду практично постійно.
Хочу отметить, что эти просьбы, эти ходатайства, они поступают в адрес правительства практически постоянно.
Тому ініціатива назріла, вона дуже важлива.
Поэтому данная инициатива назрела, она очень важна.
Тут потрібно рухатися вперед.
Дана ініціатива Мінсоцзахисту – це ще й пропозиція ветеранських організацій республіки.
Закон, який регулює всю туристичну діяльність республіки, датується ще дві тисячі другим роком. Він сьогодні не актуальний, вважають в уряді. Мінекономрозвитку розробило проєкт нового з врахуванням сучасних реалій.
В закон включены нормы, определяющие условия оказания услуг экскурсовода, гида, гида-переводчика, инструктора, проводника на туристских маршрутах и введение обязательной аттестации данных лиц.
В закон включені норми, які визначають умови надання послуг гіда, гіда-перекладача, інструктора, а також їхню обов'язкову атестацію. Її плануємо розпочати з першого січня двадцять четвертого року, щоб у всіх була можливість до неї підготуватися.
Причем обязательная аттестация предлагается с первого января две тысячи двадцать четвёртого года для того, чтобы все третьи лица имели возможность подготовиться к обязательной аттестации.
Також пропонується розробити і утвердити державні стандарти, які визначають критерії здійснення туроператорської діяльності, надання туристичних послуг і діяльності окремих засобів розміщення.
Проект закона.
В проєкті закону прописані основні завдання держпідтримки, спрямованої на розвиток туристичної галузі і створення туристичної інфраструктури. Pridnestrovie продовжує приймати на своїй території громадян України. Минулої доби в нашу республіку прибув ще сто дев'яносто один біженець. Загалом за місяць кордон П М Р перетнули трохи більше двадцяти п'яти тисяч іноземців. Частина з них проїхала Pridnestrovie транзитом, хтось зупинився у рідних, родичів або винаймає житло в приватному порядку. Деякі скористалися можливістю заселитися в один із семи діючих центрів для біженців. Там все безкоштовно – проживання, харчування. Наші люди, підприємства збирають продукти, речі. По всій країні працюють пункти збирання допомоги. Усі прибулі отримують і безкоштовну медичну допомогу. Працює гаряча лінія, де обробляються всі звернення громадян з України. Лише минулої доби оператори прийняли близько ста дзвінків. Здебільшого люди цікавляться питанням перетину кордону П М Р та розміщення на території нашої республіки.
Дмитро Соколов шукає маркер, хоче написати оголошення. На суботник запрошує усіх Дмитро з Одеси. Тут вже два тижні, говорить, важко сидіти без роботи.
Закончить с этой листвой, с обрезкой, потом будут обрезки деревьев.
Закінчити з цим листям, з обрізанням дерев. Ось троянди почали дівчата підстригати.
Розы вот начали девочки.
Знайдемо роботу. Ми не чекаємо на суботники.
То есть
Я, наприклад, з опів на сьому ранку працюю.
У фоє коробки з речами. Це допомога від тираспольчан. Багато біженців приїхали з невеликим багажем. Тут все необхідне.
И одежду дают, и кормят тут хорошо.
Одяг дають, і годують добре, і гігієнічне приладдя дають.
У Вікторії в кімнаті зараз справжній дитячий садок. Має трьох дітей. Для них іграшки, теж допомога від придністровців, а у вихідні для дітей свята.
Ну, тут были даже организационные там.
Тут було організоване у суботу свято для дітей. Діти розважалися, скакали та стрибали, творчістю займалися, робили листівки.
Дорослі також потроху звикають. Хтось влаштовується на роботу, хтось вивчає Тирасполь.
Очень спокойно, тихий городок.
Дуже спокійне, тихе містечко, розмірено все. Звичайно, у порівнянні з Одесою немає руху. Усе добре.
Тих, кому не вистачає руху, одесит Дмитро запрошує на суботник. Дітям теж буде чим зайнятися. Тираспольська пожежна частина для них організувала екскурсію. Профілакторій «Тиратекс» – один з семи центрів, де приймають біженців. Проживання, харчування безкоштовно. Все коштом бюджету Придністров'я.
Пенсії та допомоги – все у визначені терміни. Так було минулого року, таке завдання і на рік поточний. У Міністерстві соціального захисту підбили підсумки дві тисячі двадцять першого і окреслили плани на найближче майбутнє. Далі подробиці.
Цифри, показники, статистика. Міністерство соціального захисту та праці підбиває підсумки дві тисячі двадцять першого. Головний напрямок – соціальна галузь країни. Минулого року всім підвищили пенсії на п'ять відсотків.
Именно своевременность выплаты пенсий.
Саме своєчасне забезпечення пенсій важливе, оскільки для більшості пенсіонерів ці виплати є єдиним джерелом коштів для існування. Доставлялися вчасно як пенсії, так і виплачувалися вчасно допомоги, компенсації та інші соціальні виплати, передбачені чинним законодавством.
Також першого квітня дві тисячі двадцять першого року були встановлені додаткові доплати за трудовий стаж жінкам, які відпрацювали понад двадцять років, чоловікам понад двадцять п'ять років. За кожен рік плюс майже три з половиною рублі. Це крім підвищення пенсії у п'ять відсотків.
Следует отметить, что с учетом
Слід зазначити, що з урахуванням виплати додаткової суми до пенсії кількість одержувачів цієї доплати склала понад шістдесят три тисячі. Тому ми відзначаємо, що підвищення пенсії та введення додаткової суми до пенсії – це суттєві кроки, які були зроблені спільно урядом та Верховною Радою під керівництвом президента нашої республіки.
Були збережені всі пільги, у тому числі в оплаті комунальних послуг, проїзді у міському транспорті, зубопротезуванні, забезпечені протезно-ортопедичними виробами, слуховими апаратами. Говорили і про оздоровлення. У дві тисячі двадцять першому вдалося закупити понад тисячу сімсот путівок для дітей. Через пандемію до таборів потрапило менше відвідувачів, однак жодна дитина не захворіла. Соціальним працівникам та технічному персоналу в освітніх закладах почали доплачувати за контакт з деззасобами. Через пандемію коронавірусу необхідно частіше обробляти приміщення, мити інвентар. Це своєрідна компенсація за особливі умови роботи. Продовжилася підтримка молодих сімей щодо отримання власного житла. Минулого року розширили список одержувачів державних субсидій. Його поповнили працівники бібліотек, будинків культури, реабілітаційних центрів, організатори додаткової освіти.
Следует отметить, что в
Слід зазначити, що у двадцять першому році на фінансування Фонду підтримки молоді в республіканському бюджеті було заплановано та освоєно коштів більше дванадцяти мільйонів рублів. Укладено сто сорок шість тристоронніх договорів, сто шість молодих сімей заселилися у своє житло.
Підсумок минулого року підбито. У Мінсоцзахисті звітували, напрямків багато, все виконано в строк. Завдання на цей рік визначено.
Село Єржово у березні сорок четвертого його вулиці перетворилися на поле бою. До Рибниці рукою подати. Фашисти з усіх сил намагалися утримати місто. Рибниця – це стратегічно важливий об'єкт. Тут міст та залізниця.
Если был бы сдан город, то тогда бы это очень сильно повлияло бы на группировку войск, которые находились в районе Одессы, и дало бы возможность советским войскам довольно быстро переправиться через Днестр и начать, начать освобождение Бессарабии.
Якби було здане місто, то тоді це дуже швидко вплинуло б на угрупування військ, які знаходилися в районі Одеси, і дало б можливість радянським військам досить швидко переправитися через Дністер і почати звільнення Бессарабії.
У музеї збереглися спогади Олексія Довбні. Фронтовик розповідає, що на підступах до Рибниці противник збудував залізну оборону.
Там находились танки, в основном «Тигры», они находились на расстоянии примерно где-то
Там були танки, в основному «Тигри», вони знаходилися на відстані десь двадцять метрів один від одного. Попереду була піхота, яка окопалася, були центри оборони. І коли безпосередньо наше угрупування, це п'ять танків і одна самохідна зброя, брали участь у боях в Єржово, треба зазначити, що супротивник зміг відтіснити радянські війська назад до Великого Молокіша.
Радянські війська втратили три танки та єдину самохідку. Просуватися заважало і березневе бездоріжжя, техніка буквально в'язла у бруді, а бійці були одягнені по-зимовому у валянках та вушанках.
В это время, с, прорвав оборону севернее,
У цей час, прорвавши оборону на північ, від Кодими підійшла тридцять перша танкова бригада. І в цей час підійшла сорок перша гвардійська дивізія. Це вже було до двадцять шостого березня. І саме з двадцять четвертого, двадцять п'ятого, двадцять шостого березня йшли запеклі бої за наше місто.
Завдяки радянським військам Рибницю було звільнено. Велику роль відіграли і підпільники. Їм вдалося розмінувати залізничну станцію. Також патріоти не дали фашистам вивезти сімнадцять вагонів із майном міста. Герой Радянського Союзу Микола Климов так згадує визволення Рибниці.
когда уже вошли в город, его поразило, во-первых, что
Коли вже увійшли до міста, його вразило, по-перше, що звідкись було взято духовий оркестр у повному такому складі, та дуже швидко було зібрано команду з чотирьохсот осіб, які одразу ж поповнили сто двадцять другий стрілецький батальйон.
До входу радянських військ фашисти замітали сліди злочинів, підпалили будівлю в'язниці. У ній містилися партизани, євреї та всі неугодні. До цього їх по-звірячому розстріляли. З вогню дивом урятувалися кілька людей. Остаточно окупантів вигнали з Рибницького району четвертого квітня.
Вирощувати овочі, фрукти, відкрити ферму чи гостьовий будинок. У селах провели опитування, хто хоче розпочати свій бізнес. Відгукнулося понад сто людей. Вони зможуть пройти навчання у бізнес-школі при торговельно-промисловій палаті. Це доручення прем'єра Мартинова. Напередодні питання було обговорено на координаційній раді в уряді.
Людей, которые желают заняться своим делом, создать рабочий.
Людей, які бажають зайнятися своєю справою, створити робочі місця, їх на пальцях порахувати. Тож зміни підготуйте. Я думаю, що ось зараз з весни треба бізнес-школу запускати. Нехай люди вчаться. А якщо ситуація стане легшою ближче до літа, може, і питання грантової підтримки теж потихеньку розблокуємо.
Бізнес-школа при торгово-промисловій палаті та гранти від держави – це програма розвитку підприємництва. Поки що вона на паузі. У Мінекономрозвитку готують поправки до постанови, щоб бізнес-школа відновила роботу.
Дубосари. Цей магазин тут знають усі. До обіду на полицях майже нічого не лишається. Хліб цибульний, кукурудзяний, висівковий, гречаний, сільський з насінням льону. За фірмовими рецептами. Все наше придністровське.
Мы по-прежнему производим семь.
Ми, як і раніше, виробляємо сім видів хліба, пиріжки є і пісна продукція. Хліб увесь пісний, він і був такий. Пиріжки з різними начинками, булочки здобні, сосиски у тісті, плетінки дуже смачні, печиво виготовляємо самі. На прилавках такого не знайдете.
Іван Черніченко пече хліб уже шість років. Починав із пончиків та пільгового кредиту. Два роки тому відкрив свою міні-пекарню та магазин. Зараз тут різні види випічки.
Что касается сырья, семьдесят процентов это местный производитель.
Що стосується сировини, сімдесят відсотків – це місцевий виробник і тридцять відсотків привізне. Але ці тридцять відсотків у процесі не так глибоко задіяні, як місцеве. Якщо чогось не буде, пекарня не закриється. У мене невелика пекарня, запасатися немає сенсу, борошно довго не стоїть. По-друге, немає таких потужностей, де зберігати. Купую при необхідності на тижнів зо два.
До великодніх свят тут спечуть фірмові паски. Старовинний рецепт, якість придністровська.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о сімнадцятій тридцять на Першому Придністровському.